Добрий вечір. Відповідати не обов'язково. Я гадаю, ви чекаєте від мене питань? А у мене немає питань. Ваш лист потворний. Я покажу його директору Ектору, як тільки він повернеться. Можете собі уявити його реакцію. А поки заняття триває. Може бути не для вас, але для мене чудово. Отже, відкриваєте книги або не відкриваєте, мені все одно. Сторінка 98, строфа 33, 74, кімната Гретхен. Хто-небудь хоче читати Гретхен? Я бачу, бажаючих немає. Тоді прочитаю сам. І не думайте, що для мене це щось значить. Але й не думайте, що вам це зійде з рук. Гретхен одна за прядкою. На серці жаль, мій спокій зник і вже не вернеться. Повік, повік.
Мене здивувало те, що в Німеччині у викладачів ті ж проблеми, як у наших. <laughs> Оце я відчула сьогодні точно, тому що я викладач, і проблеми, які там ставали, вони дуже близькі для нас. Дякуємо за виставу і автору, і нашим акторам, нашим маріупольським.
Дякую.
Ні, дуже вдячна за виставу. І нагадали мені Маріуполь, театр. Я остання була там восени 21-го року, і я навіть не думала, що це останнє, коли я в ньому буду. Ну, дякую.
Дякую вам.
Мені, в принципі, сподобалось, але зміст, ну, такий складний, мені було трохи важко.
Можу сказати про Terra Incognita, що я у вас у Маріуполі 3-4 спектаклі бачила на сцені лялькового театру. І дуже в захваті була. І сподіваюся, що ці молоді ваші актори, які там були задіяні, і тут, можливо, їх побачу ще. Дуже вам дякую. Так що для мене Terra Incognita – це не пусті слова. Я всім рекомендую, кого знаю, я з власного досвіду, що ніколи не пожалкувала ні разу, що у вас побувала. Дуже вам дякую.